Доброго дня! Мене звати Денис, я супервайзер Києву Правого берега. В сьогоднішньому відео я хочу вам розкрити восьмий крок торгового візиту, а саме мерчендайзинг. Мерчендайзинг – це комплекс заходів щодо викладки товарів на полиці магазину з метою максимального залучення уваги покупця та стимулювання продажів. Він включає в себе не лише розташування товару, а й контроль наявності цінників, постматеріалів тощо. Мета кроку наступна. Перше. Забезпечити привабливу та логічну викладку продукції. Друге. Створення сприятливих умов для імпульсних покупок. Третє. Дотримання стандартів компанії та домовленостей з торговими точками. Четверте. Підвищити обіг продукції на полиці. Які ж основні завдання під час виконання цього кроку? Перше – це наявність товару. Перевіряємо наявність всіх SKU в асортименті і якщо чогось не вистачає, фіксуємо нестачу. Друге. Перевірка викладки. Товар має бути виставлений відповідно до планограми. Тут ми враховуємо кількість фейсингів, розташування щодо конкурента і доступність до покупця. Третє. Контроль цінників. Всі товари повинні мати актуальні, чітко видимі цінники. Четверте. Промоматеріали. Перевіряємо стан і наявність постматеріалів. П'яте. Фотозвіт. Для підтвердження виконаної роботи робимо фото викладки згідно з вимогами компанії. Шосте. Конкурентний аналіз. За можливості фіксуємо дії наших конкурентів, слідкуємо за їх цінами, новинками та промоактивностями. Які ж у нас є інструменти для продажу? Планограма торгової точки, шелфтокери наші, плакати, маркер, скотч, цінники, а також це наша лояльна торгова точка, яка дозволяє нам розширити долю на теплій полці, додати фейсингів, а також закріпитись корпоративним блоком. Давайте розберемо домінування. Є три головних параметри. Перший. Займаємо найбільш вигідне місце для продажу відносно наших конкурентів. Друге. Треба мати найбільшу кількість фейсів в основному місці для продажів та додатковому. Третє. Викладка. Дотримуємось встановлених правил та стандартів компанії. Перейдемо до п'яти правил розміщення холодильного обладнання. Перше. Покупцю краще видно наше холодильне обладнання, аніж конкурента. Покупцю краще видно продукцію всю в нашому холодильному обладнанні. Третє. Покупцю зручніше брати продукцію з нашого холодильного обладнання. Четверте. Продавцю зручніше дати продукцію з нашого холодильного обладнання. І п'яте. Наш ХО краще всього поповнити запасами. Перейдемо до правил розміщення посму і додаткових місць для продажу.
Перше. При вході, в добре видимих для споживачів місцях на рівні очей. Друге. В прикасовій зоні або неподалік від неї. Третє. Поряд з продукцією, виділяючи нашу. І четверте. Рекламні матеріали не заважають ні покупцю, ні продавцю. П'яте. Застарілі або пошкоджені матеріали оперативно оновлюються. Шосте. Наявність цінників на кожну одиницю продукції обов'язкова. Отже, правильний мерчендайзинг допомагає збільшити продажі без додаткових витрат на рекламу, він сприяє формуванню позитивного іміджу бренду та довіри покупців. І наостанок хочу доповнити: мерчендайзинг – це не просто етап торгового візиту, а стратегічний інструмент впливу на кінцевого споживача. Від якісного виконання цього кроку залежить успіх усього торгового візиту. Команда, дякую вам ще раз за увагу. Бажаю вам всім успішних продажів і до зустрічі в нових випусках.